Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І ми сьогодні з вами говоримо про штучний інтелект. Що ж воно таке, з чим його їдять, навіщо він і кому він потрібен, а кому ні. Ну, насправді, кому потрібен і кому ні, так, спойлер, <laughs> вирішувати саме вам, тільки вам і нікому крім вас. Ви собі обираєте інструмент, ви собі обираєте ту сферу, в якій ви хочете його використовувати. Я ж особисто скажу одразу також спойлер, що для себе я штуч... тему штучного інтелекту закрила і поки не бачу для неї перспектив. Чому? Тому що штучний інтелект, так, це, почну з азів <laughs> спочатку. Штучний інтелект – це здатність штучних інтелектуальних систем виконувати творчі функції, які вважаються прерогативою людини. Да? Тобто це дійсно творчість, да, це елемент того, що ти маєш фантазію, уяву, маєш емоції, маєш якийсь досвід, який ти прожив. Так? Штучний інтелект цього не має. Він має величезну базу, звідки він може брати свої, ну, це навіть не натхнення. Натхнення – це також людська, людська емоція, людська, ну, прерогатива, нехай так і буде. Штучний інтелект же створює компіляцію. Так? Він створює компіляцію з різноманітних малюнків, з різноманітних зображень. Це можуть бути, да, в стилі відродження, епохи відродження, в стилі там ар-нуво. Ну, при бажанні задачу задати штучному інтелекту можна. Давайте не буду я своє особисте ставлення тут дуже сильно показувати, тому що, ну, всі все одно залишаться при своїй думці. Для мене штучний інтелект не актуальний. Я маю досвід з кількома колодами Таро, я передивилась безліч оглядів на колоди Таро, і я розумію, що це все просто штампування одного і того самого, без душі, без якихось таких, ну, без творчих пошуків, без якихось таких от елементів фантазії. Не подобається. Не моє, скажімо, не буду брати більше і не хочу поширювати, і не хочу рекламувати. Але цього разу покажу, бо питали, які у мене колоди є, і, власне, покажу. Е, значить, колода, яка однозначно ем, кандидат на вибуття з моєї колекції, це Таро вільної руки, або ж, е, як воно там ще називається, акварельне таро. Цю колоду я, ця колода є на Таромансі, цю колоду я замовляла на Craft Cards. Я не знала, що це штучний інтелект, бо мені сказали, що це наша авторська колода. Я не стала перепитувати, я була впевнена, що це намальовано руками, людиною, а не комп'ютером і не нейромережею. І я Зараз жалкую про те, що я не уточнила, от зараз хоч бери, все уточняй. Ну, взагалі хотілося б, щоб реалізатори писали, да, що це створено штучним інтелектом, що це не робота художника, тому що робота художника – це не штучний інтелект. Ну, одразу давайте говорити, що той, хто створює картини за допомогою штучного інтелекту, це не художник. Це людина, яка просто пише алгоритм для чату. От, власне. Тут мені не подобаються молодші аркани, тому що це не Марсель навіть. Вони просто, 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 ну, навіть не Марсель. От хто мені казав, що є, питав Наталя, по-моєму, да? Наталя, для вас інформація. Оцей от штучний інтелект – це типу Марсель. Оце єдине, що я знайшла. Е, ну, інших в мене немає, я, чесно кажучи, навіть не дивилась особливо. Я, я просто перестала дивитися огляди на штучний інтелект, бо воно все однакове, воно там міняється тільки гамма, там міняється тільки кольорова палітра і все. Тобто концепт залишається той самий, концепт зробити клон Райдера Уейта просто в іншому стилі, в різних кольорах. Все. Це, ну, трошки, скажімо, не клон Сміт Райдер Уейт, але менше з тим. Да? Тобто він, ну, такої якоїсь особливої, особливого насичення він не несе. Огляд в мене на цю колоду є, ви можете подивитися, і там в мене е, всі картинки показані. Тобто ви можете подивитися, як воно взагалі виглядає і який вигляд має. Ось така от історія. Не подобається, не хочу, вона лежить у мене мертвим грузом, і я, я від неї позбавилась, так що, якщо вам сподобалось, пишіть, домовимося. Дальше. Я, мені не подобається штучний інтелект через те, що воно пластикове, там пластикові обличчя, пластикова, пластикові емоції. І ось, власне, от вони представлені в таких колодах. Наприклад, Таро чарівного світу. Це я купувала її на Тармансі. Теж думала, що це художня робота. Це виявився штучний інтелект. Я пожалкувала, насправді, коли я почала дивитися, навіть в огляді я покажу, мабуть, це штучний інтелект, і в мене одразу все, настрій падає. Тут немає емоцій, тут немає якогось такого... Ну, тут у всіх обли... обличчя однакові. У всіх, ну, мені теж воно... Вона лежить, я іноді беру її, іноді використовую. Ну, тут, от, наприклад, тут четвірка пентаклів, маг і е, сонце. От у них абсолютно нечитаємі вирази обличчя. Ось дев'ятка пентак, е, жезлів. То вона, ну, це не люди зображені тут, розумієте? Ось. Працюю нею, да, іноді беру, але вона не, не є моїм фаворитом. І я ж кажу, що від е, чотирьох із п'яти своїх колод я можу спокійно позбавитися, і я не матиму ніякого жалю, ніякого сентименту вони в мене не викличуть, да, що от я пожалкувала, що я їх віддала, і вони в мене тепер не є. Да? Тобто тепер вони десь у когось працюють, у іншої людини.
Із тієї ж опери це Таро дивного світу від Пентаграм. Я її взяла тільки тому, що я хотіла підтримати Пентаграм і сказати, що ця колода також із тих, без яких я не можу існувати. Вона теж, видно по ній, що це штучний інтелект, ну вони хоча б вказують про це. Знову ж таки, та кажуть, що є робота художника. Ну, не знаю, в чому робота художника ем, заключається, в тому, щоб сказати чату, що намалюй мені не десять пальців, а шість, ну п'ять, да? На одній руці. Не знаю, не знаю. Теж вона мені, ну теж тут емоцій немає в цієї особи, тут емоцій немає. Тобто вони мені всі однакові. Все на одне обличчя. Єдина колода, яка мені дуже подобається, і з якою я не готова розстатися ні за яких умов, я вам зараз покажу, може хтось уже догадався, хто зі мною, хто зі мною давно, хто давно дивиться канал, хто давно дивиться YouTube. Це колода в топі моїх топів. Ну, єдине, що це штучний інтелект в топі моїх топів, да? Поки що ніхто не догадався. <laughs> Напишіть, напишіть. Е, ну, е, якщо не догадалися, якщо не написали, нічого страшного, я вам все одно зараз розкажу. Я все одно розкажу, ви не переживайте. Це колода Таро містичної Оріани, тому що ця колода створена, по-перше, вона створена з допомогою Midjourney. Це ще той цікавий такий штучний інтелект. Я зараз ще одну колоду вам покажу з допомогою Midjourney. Вона така фантасмагорична, вона така цікава. І тут не просто клон Сміт Райдер Вайт, ні, тут абсолютно авторська підбірка карт. Це, да, тут, скажімо, карти до системи Таро наближені максимально, але це своя авторська система, і це українська демонологія, українське язичництво, українські боги і українські легенди. Ну, слов'янські, да, можна сказати, дуже багато в слов'янських е, племенах, в слов'янських народах є от подібні образи і подібні вірування. От, власне, оця от ця колода, яка дійсно на висоті, яку дійсно не хочеться віддавати, не хочеться нікуди дівати, тому що тут дуже крутий базис, тут дуже класна робота була пророблена саме в наповненні цих карт, саме в легенді цих карт. Ну і тут навіть в кожній з карт є підпис, легенда, да, про що вона розказує, до чого вона нас приводить. Колода класна, потужна, тому що тут закладений класний сакральний сенс. В тих попередніх сакрального сенсу, чесно кажучи, ну я не дуже бачу. Я бачу сенс збагатитися, бачу сенс наштампувати цих колод, чим більше, тим краще. І, власне, щоб продати це, ну, хто за що готовий це все купувати. Оце для мене воно м, звучить таким чином. А, ну і давайте ще одну Midjourney покажу, вона в мене є. Куди я її тільки що поставила? Куди я її поставила? Куди я її поставила?
Зараз, секундочку. Ось вона, я її поклала. Це Golden Journey, це теж самий перший, самий перший штучний інтелект. Ну, вона ще така більш-менш цікава, але теж, я ж кажу, якщо мені треба буде звільняти місце в колекції, то ці, оці от колоди, крім Оріани, це перші кандидати на вибуття. Вони мені не потрібні, вони не справжні. Вони не справжні. Хтось може, хтось не погодиться, звісно, ну, це ваша, ваша думка, ваша справа. Я розказую своє бачення, свій досвід, свої відчуття. Тому що, ну, відчуття мені не можна нав'язати, так? Тобто воно популярне, воно яскраве, воно всюди, да? <laughs> Немає, мабуть, жодної студії, яка ще не виготовила собі штучний інтелект, вже навіть Ло Скарабео береться за штучні інтелекти. І різноманітні, різноманітні там студії, і видання, і все на світі. Популяризатором стала оця турецька студія, яка почала випускати саме цю колоду найперше. <clears throat> Не пам'ятаю, як вона називається. Коротше, ось таке. Ось таке. І моя думка поки що не буде змінюватися. Звісно, що все тече, все міняється, життя зміняється. Да? Я теж багато про що не думала, багато про що не, ну, скажімо, була впевнена, що моя думка з того приводу не зміниться, але, ну, я людина, я можу помилятися, я можу змінювати свою думку, я можу рефлексувати, так, я можу вибачитися, якщо я не права в якомусь моменті. От. Але е, мені от так от бачиться ця вся історія. Дуже хочеться, звісно, щоб було більше авторських колод, але я розумію, що це дорого. Що дорого найняти художника, дорого заплатити йому гонорар, можливо, тобі не сподобається те, що він зробив, так? І таке теж може бути навіть з твоїми референсами, навіть з тим, що ти задаєш йому, так? Це ж не чат Midjourney, не чат джі пі ті і оці всі програми, в які ти забиваєш ці пошуки. Але, знову ж таки, це комерціалізація, це штампування, це таке, знаєте, це як на завод сходити, да, просто штамповка, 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 тут немає якогось такого, ну, душі немає, немає індивідуальності. Воно, я ж кажу, подивіться просто на ці колоди теперішні, да, от, за які вийшли за останній рік, вони просто всі ідентичні, вони не відрізняються абсолютно нічим. І таке засилля такого цього пластику, ну, не знаю, я не впевнена, що це є раціональним. Але менше з тим, да, я, знову ж таки, я за прогрес, і я за те, щоб він був таким обдуманим. Понятно, що це в ідеальному світі, <laughs> що цього навряд, навряд чи ми досягнемо. Але менше з тим, я дякую, що ви були зі мною. Я буду чекати вашу реакцію, ваші думки з цього приводу, як ви вважаєте, чи, чи резонують вам мої думки, чи ні. Ну, а далі вже ми будемо відкриті до дискусії. Дякую, до зустрічі. Бережіть себе, будьте в безпеці. Па-па!